Пробач, друже, до Міжнародного дня захисту тварин, який відзначається четвертого жовтня у всьому світі, у найбільших містах України вже вдруге пройшли акції скорботи за чотирилапими. Зоозахисники сотнями свічок виклали слова «Пробачте нас» в пам'ять про тварин, загиблих від людської жорстокості та нерозуміння. Організатори наголошують, що влаштовуватимуть цю символічну акцію щороку, допоки влада не зупинить варварські вбивства тварин на вулицях українських міст, які є протиправними. Хто ж захистить братів наших менших, запитувала Ірина Гоць.
В Україні закон про захист тварин від жорстокого ставлення був прийнятий ще дві тисячі шостого року. Проте, як кажуть захисники прав братів наших менших, він недосконалий.
Немає в нас таких органів, які б слідкували за дотриманням законодавства, які мали би практичні вміння і навики роботи з тваринами. Тобто це повинні бути, напевно, якісь підрозділи або міліції, або ветеринарної міліції, або муніципальних дружин, які повинні мати, бути екіпірованими, мати спецзасоби, транспорт, і які повинні бути навчені гуманному ставленню до тварин, а також уповноважені до роботи з людьми, до того, щоб заходити в квартири, для того, щоб контролювати, мати можливість опитувати свідків.
Нагадаємо, відповідно до висунутих Україні вимог щодо проведення футбольного єврочемпіонату дві тисячі дванадцятого року, півкілометрові зони довкола стадіонів мають бути очищеними від безпритульних чотирилапих. Захисники тварин у Львові б'ють на сполох, отруєння стали системними. Зокрема, з початку року зафіксовано сімдесят випадків гибелі собак, серед яких троє домашніх та багато опікунських, які є стерильними.
Просто вже продовжується протягом кількох місяців, звичайно, що, на мою думку, що це є просто свавілля від людей походить. І ми неодноразово вже подавали були від департаменту в правоохоронні органи, щоб було розслідування. Знаєш, там зараз на даний час щось ведеться, має бути вже зафіксовано, хто це робить. І є варіанти, знову ж таки, що там по цьому, по, в інтернеті той сайт «Вредителя мені», там також чітко описується, що молодиками отруються собаки, вони з того, не знаю, чи потіху якусь дістають. Я думаю, що в скорому часі буде все відомо.
Визначити речовину, якою отруєно собак, у Львівському товаристві захисту тварин не можуть. У міліції ж переконують, за фактом масового отруєння проводиться перевірка. Самі зоозахисники запевняють, коли знайдуть винуватця, вони подбають, щоб він відповів за чинним законодавством.
Ті матеріали, які зібрані за умови піймання людини, яка це робить, вони можуть бути якби незаперечним свідченням отруєння, вини. І відповідно є закон про захист тварин від жорстокого поводження і інші закони, які можуть тих людей Якби, ну, можна притягти тих людей до відповідальності навіть на кілька років позбавлення волі.
Причин збільшення кількості безпритульних братів наших менших багато. Один із основних чинників – безконтрольне розмноження. Як варіант вирішення цієї проблеми – створити в Україні систему притулків, заборонити розмноження неплемінних і непродуктивних собак і котів і забезпечити систему стерилізації. У Львові стерилізацією тварин, окрім комунального підприємства «Лев», займаються і приватні клініки. Проте доля бездомних чотирилапих лише у руках комунальників. ел ка пе «Лев» – єдине у західному регіоні підприємство, що використовує гуманні засоби стерилізації.
Ми постійно працюємо тими питаннями, відловлюємо собак, у нас є туди карантинне приміщення, де собаки поступають на протягом п'яти днів, спостерігаються собаки ветеринарними лікарями. Після карантинного відділення собаки поступають сюди в вольєри для подальшого перелаштування. З початку року по даний час вже було в добрі руки прилаштовано десь біля дев'яноста п'яти собак.
Окрім масових отруєнь бездомних представників фауни та відсутність достатньої кількості притулків, з першого жовтня кетамін, що застосовувався як основний препарат при знеболюванні під час операцій, поза законом. Його внесли у перелік психотропних речовин, тож тепер не кожна ветеринарна клініка зможе його використовувати. Вихід – або шукати альтернативу, або оперувати без знеболення.
Ми говоримо про кетамін і кетаміновмісні сполуки. Він був у вільному продажі в ветеринарних аптеках і згідно міжнародної конвенції він відноситься до прекурсорів і, і я вибачаюсь, психотропних препаратів. І на виконання даної конвенції з першого жовтня цей препарат, він не то, що є відмінений, просто на його використання ветеринарні клініки повинні мати ліцензію. А коли вже клініка виробляє таку ліцензію, вона його може використовувати, там є певні ну, вимоги до зберігання, повинен бути сейф, повинні бути лікарі, які ним користуються, повинні пройти до обстеження в нарколога.
У багатьох країнах Європи і Північної Америки про права та безпеку тварин потурбувалися давно. Наприклад, тамтешні зоозахисники подбали, щоб на британських дорогах споруджували міні-тунелі для мігруючих жаб. А у Канаді полювання на оленя не в сезон карається як убивство людини. В Україні ж закон про захист тварин від жорстокого ставлення на папері діє. Проте на практиці багато його пунктів недосконалі та не прописані до останніх дрібниць. А владі він дає право вибору – перейматися безпекою тварин чи ні. Ірина Гоць, Назар Піх, Михайло Тарабас. Про тиждень.